Ми продовжуємо наше мовлення. Далі поговоримо все ж таки про нашу мілітарну складову і спроможності, а так само про те, про наші можливості завдавати нищівних ударів ворогові по їх території і на їх території, зокрема по Б К, складам тощо. Сили оборони вдарили по черговому військовому складу росіян. І цього разу вразили шістдесят сьомий арсенал у Брянській області. Про це повідомив Генштаб Збройних сил України. На складі зафіксовано вибухи, і місцева влада перекривала там дороги в районі арсеналу. Ну а на його території, нагадаю, зберігалися боєприпаси до ракетно-артилерійського озброєння, зокрема ті, що надійшли з К Н Д Р, а також керовані авіаційні бомби. Значна частина з них розміщувалася просто під відкритим небом. Результати ж удару ще уточнюються. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, вже о цій порі в нашій студії, і я знаю, що вам є що нам сповістити. Вітаю вас.
Так, тому що вітаю, тому що дуже хороша новина, от буквально щойно.
Продовження теми, так?
Так, Генеральний штаб Збройних сил України повідомив, що в Краснодарському краї уражено склад зберігання шахедів, якраз які ворог застосовує щоночі по території України і тероризує наше населення. І це спільна операція військово-морських сил, Збройних сил України з іншими підрозділами Служби безпеки, зокрема, і іншим. Пункт Октябрьської в Краснодарському краї. Тому це за день буквально от дві таких хороших новини, тому що уражений арсенал, де зберігалася Б К ворога, снаряди для реактивної артилерії і ствольної, і каби, і от зараз фактично шахеди для того, щоб зменшувати можливості. Більше того, в принципі, на сьогоднішній день відомо, що Росія планує відкривати ще одне підприємство з виробництва шахедів і збирання, складування їх там, і вони будуть так само на півдні Росії. Є певні місця. Я думаю, що ну, ворог думає, що вони можуть це сховати, але не думаю, що це їм вдасться, тому що якщо їх доставали в Єлабузі, то будуть діставати і тут. Тому я думаю, що по тих місцях, де вони там хочуть в Кабардіно-Балкарії ці підприємства розташовувати, і не тільки там, буде відповідна робота. Ну, ми маємо дуже хороші повідомлення, офіційні, за день дві хороші новини, які свідчать про те, що Україна постійно розширює спроможності і можливості для ударів по території Росії, і цілі обираються якраз таким чином, щоб мати максимально практичний ефект. Адже ми чітко маємо розуміти, що що таке снаряди для реактивної артилерії ствольної, це те, що їде негайно на фронт завжди, це те, що їде до лінії бойового зіткнення, це не те, що лежить на складах, наприклад, як навіть ракети, які накопичуються, це, це те, що не застосовується негайно. І тому зараз особливий приціл на те, щоб знищувати арсенали, склади, снаряди, ракети балістичні, зокрема, на які ворог дуже серйозно розраховує. І я думаю, що варто чекати хороших новин і приємних сюрпризів з ударів по окупованих територіях, по тилам, де ворог концентрує і зберігає свою живу силу для того, щоб призупиняти піхотні штурми.
Тут з одного боку ми масштабуємося справді і по дронах, і ми бачимо вже конкретні результати і на воді, так би мовити, і в повітрі, ну і на морі, маю на увазі, коли відігнали флот і, і на суходолі, зокрема, як нищимо ці всі Б К. Але питання таке: з одного боку, ну, от президент заявляє, що пріоритети, значить, наступні: ракети, дрони, снаряди, а також активне залучення інвестицій від партнерів. Про це говорить президент за підсумками ставки. Тобто ми залучаємо інвестиції, залучаємо дедалі більше, значить, партнерів до співпраці і масштабування. Рустем Умєров, міністр оборони, про це говорить, що в рази збільшимо в двадцять п'ятому році виробництво дронів, балістики тощо. В той же час ми, значить, говоримо про те, що нам бракує коштів. Ми от з Анатолієм Храпчинським якраз говорили, uh-huh. У нас коштів на щось бракує, а на щось є, чи ми якось вибірково витрачаємо ці самі кошти, залучаючи партнерів е, на ті чи інші програми. Тобто, що у нас в пріоритеті, на що ми сконцентруємо свою увагу на початку, там в кінці двадцять четвертого, початку двадцять п'ятого року? Федоров говорить про те, що будуть, от я зацитую буквально, каже, значить, буде видавати гранти, наприклад, на ті чи інші напрямки. На що у нас є гроші і що у нас в пріоритеті?
Перше, те, що говорить пан Федоров, дійсно гранти є інвестори, які працюють, і які працюють з інноваційними новими розробками, які виникають в Україні, і вони їх спонсорують для того, щоб втілювати певні технології. Є у нас такі, які працюють. Це по грантах, це окрема історія. Є Brave, у них проєкт, який фінансує відповідно розробки, хакатони проводить, спонукає і талановиту молодь, і всіх, щоб підтягувати. Це один пласт. Друге питання – це державне оборонне замовлення. А питання, хто його формує, ми розуміємо. В першу чергу Збройні сили, виходячи з тих потреб, які є на фронті. Ну і Міністерство оборони. Відповідно, звичайно, Збройні сили формують такий запит, на який на сьогоднішній день коштів, щоб покрити за рахунок державного бюджету, нема. Ну, їх нема, тому що війна потребує дуже серйозних коштів. У Росії немає ресурсів покривати всі власні потреби. Так, кошти вони ще там рублі друкують, але все ж таки снаряди і зброю вони завозять. І що нам потрібно робити? Що пропонує Україна? Україна пропонує комплексну історію в тому, що давайте інвестувати в українське виробництво і давайте інвестувати кошти, які ми отримуємо від відсотків заморожених російських активів. Це одна площина, це одна опція. Друга опція – це залучати прямі інвестиції від тих підприємств оборонки, яким цікаво співпрацювати з Україною і в майбутньому створювати спільні підприємства чи за іншими моделями кооперації функціонувати. І третє, тим, хто не може а, надати зброю, або її там, скажімо так, ну немає на складах фізично, пропонується, але має кошти і хоче надати Україні, пропонується ці кошти вкласти в Україну в виробництво, таким чином допомогти тут нам, локалізувати певні виробництва, тут поставити додаткові лінії і виробляти. І плюс, Те, що зараз активно почались дискусії, і от буквально днями Financial Times про це написала велику статтю з посиланням на українських виробників.
Зняли з язика те, що Україна наближається до зняття заборони на експорт.
Так, що... Ну так, це, це важливо, чому, і ми про це теж говорили, але мають бути запобіжники. Перший запобіжник, що кожне підприємство гарантує, що буде виконувати стовідсоткове державне оборонне замовлення, скільки б воно не було. Ну, сьогодні, умовно, сто дронів, я сто дронів вам поставлю, завтра скажете двісті, поставлю. Все, що решта вам ви не можете замовити, купити, я продам за кордон. Звичайно, з обмеженнями, щоб ці технології, дрони, не дай Боже, не потрапили через треті країни, інші об'їзні механізми до Росії. Ось це те, що треба робити. Тобто, за умови, щоб виставити правильну регуляцію, а ринок зброї в усьому світі, він зарегульований, немає там вільних ринків, як таких. Поставити правильні умови, можна дозволити цей експорт. Тому що тоді, чому? За умови, що іде реінвестування. Дивіться, ми таким чином підприємства,
А у нас технічні можливості і наявність фахівців є рівно стільки, рівно стільки, щоб виробляти і для себе, і для експорту.
а це питання до виробників. А це питання до виробників.
Просто...
Якщо вони просять це зробити, це ж вони просять це зробити, значить є.
Угу.
Тобто вони ж ініціатори цієї ідеї. Це виробники виходять із тим, ну, відомі компанії, Financial Times їх називає. Вони виходять із тим, щоб дати можливість, тому що в них є технічні можливості і спроможності робити більше, але держава не може. В них є можливість купити це все. В них є можливість розширити штат, розширити виробничі потужності. Що це означає? Розширюється штат, беруть більше людей, платять заробітну плату, купівельна спроможність людей, сплачують податки. Куди ці кошти йдуть? Вони в будь-якому випадку так чи інакше осідають в національній економічній системі. Відповідно, ми зможемо збільшувати суми, на які можемо збільшувати оборонне замовлення. Воно так може працювати. І тому, за умови, що це правильно налаштувати, обережно, можна, в принципі, починати процес, коли дозволяти поступово виробникам виходити, тому що, а, знову ж таки, якщо підприємство має потенціал, але держава не може це все купити, так? Ми це, ми про це знаємо. Чому їм не дозволити це продати і а, брати більше людей, працювати, розвиватися? Я не бачу в цьому. Це, знаєте, ідея в тому, що як колись було за радянських часів, економіка і оборонка вся працювала, замкнутий цикл, нічого нікуди там не продавалось, продавалось.
Угу.
ес ер ес ер продавав зброю так само в інші країни.
Не можу не спитати на сам кінець, тому що про зброю, про зброю говоримо, але, звісно ж, вона має її наявність і кількість віддзеркалювати на ситуацію на фронті. Ви пишете, що в своєму телеграм-каналі, що ситуація на напрямку наразі, це про схід, перебуває під контролем. Водночас не можна сказати, що після захоплення Вугледару росіяни здобули стратегічну перспективу для того, щоб розвинути стрімкий темп наступальної операції. Чого чекати до кінця року на сході на театрі дій?
Я думаю, що будуть мати ще тактичні успіхи, ворог буде ще наступати. А зараз ворог концентрується на двох цілях першочергових: охоплення напівоточення з перспективами повного оперативного оточення Курахового і Покровська. Це ті завдання, які простежуються. Але вони не хочуть заходити в міські бої, тому що міста більші за Вугледар і, і, і навіть за Торецьк, і не хочуть в'язуватися, тому що розуміють, сил може не вистачити. А друге, це те, що будуть намагатись дещо просунутися на Куп'янському напрямку, але там їх зупиняють, і по центру Торецька. Тобто будуть сунути на Донеччині, я думаю, що до зими щонайменше. Тобто будуть штурмувати, але а я думаю, що ось ці дії, які зараз показують сили оборони по нанесенню, по завданню ударів по території Росії, думаю, будуть по окупованих територіях, будуть дещо сповільнені.
Дещо пригальмують.
Звичайно, звичайно.
Дякую вам за вашу аналітику і за те, що персонально завітали в гості до нас у студію. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був о цій порі нашим гостем. Насамкінець.